Номер 1015, сторінка 223. Накресли координатний промінь, вибравши зручний одиничний відрізок, і познач точки, що відповідають 3 одинадцятих, 7 одинадцятих, 1 одинадцята, 11 одинадцятих, 13 одинадцятих і 4 одинадцятих. Зручним одиничним відрізком буде або 11 см відрізок, або 11 клітинок, щоб нам було зручніше вибрати одну одинадцяту і потім побудувати кожну із заданих точок. Якщо побудуємо одиничний відрізок, наприклад, 11 см, можна взяти 11 клітинок. Тоді ось тут у нас буде точечка 0, ось тут 1. 1 см відповідає 1 одинадцятій. Тоді 3 одинадцятих буде 1, 2, 3. 3 одинадцятих. 7 одинадцятих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 одинадцятих. 1 одинадцята. 1 одинадцята. 11 одинадцятих. Це те саме, що одиниця. 11 одинадцятих. 13 одинадцятих. Тут у нас 11, 12, 13. 13 одинадцятих. І 4 одинадцятих. 4 одинадцятих.